День добрий, 1 жовтня. Так, от підійшов до такого цікавого сорту, як Резиста. Це німецький сорт, заявлений як резистентний, тобто повністю імунний до хвороб. Так, подивимося. Я його і не обробляв, щоб перевірити. Бачимо листя. Листя чисте. Значить, тут в мене сигналки. Кілька сигналок вже впало, в мене кілька ще щеп я робив цього сорту. Зараз от подивимося, що це за яблука такі. Дуже мало інформації в інтернеті про цей сорт. А я бачу такі яблука красиві, такі ребристі, продовгуваті. Щось схоже на Golden Delicious. Але я думаю, що це не Golden Delicious, бо той взагалі не імунний. Так, тут ще один плід. Такий от, тут вже таке забарвлення трошки менш яскраве. Так, і один упав. Зараз можна буде скуштувати. Щас я зважу, скільки вони можуть важити. 280. Так. І ось цей красивий плід 327. Так, я вже бачу, дуже такі щільні вони. От такі плотні. От бачу підкожна плямистість. Оце рідко який сорт уникає цього. Це в мене більше від ґрунту ще залежить. Так, зараз продегустуємо. Так, дуже щільний. Так, <clears throat> такий твердуватий і кусається дуже важкувато. Але соку багато. І вже зараз сорт смачний. Оцей плід, видно, перестиг і вже перележав, тому я думаю, об'єктивно буде зважити от ці два плоди пізніше. Але подобається. Кислинки взагалі не бачу, не відчуваю. Сахару чимало, такий, ну, десертний смак. Тобто мені подобається. Поки що подобається. Побачимо, <clears throat> як буде далі. Хай влежується. І продегустую. І потім вже матимемо таке більш об'єктивне уявлення про цей маловідомий сорт Резиста.